Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас шосте вересня, середа двадцять третього року, і хочу предоставити вам так, новинку, геть свіжу новинку <laughs> цього року, скажімо так, буквально вчорашнього дня. Тому що ця форма, вона була номерна до вчорашнього вечора, а з вчорашнього вечора вже ця форма має назву. Це гібридна форма такого перспективного молодого нашого українського селекціонера, як Руслана Панченка, і має е, назву вже ця форма Еліксір. Раніше вона йшла під номером тридцять два дроб один. Вчорашнього вечора форма вже має назву Еліксір. Е, тобто, чим ця форма цікава, в неї надранній термін дозрівання. О, я був, коли в гостях у Руслана Панченка, я бачив на власні очі цю гібридну форму, і вона мені дуже сподобалася, як за смаковими, так і якби на погляд. Да. Е, ну, говорю, що це сигналка на прививки цього, цього ж року. Ось зараз я візьму камеру і вам покажу. О, і трішки розкажу вам про цю форму, чим вона мені сподобалась особисто. І так, друзі, показую вам саму свіжу новинку, можна сказати, цього року, яка вийшла буквально вчорашнього вечора і, і, і має назву Еліксір. <laughs> Значить, це не потенціальні його грони, це в мене якби фрагментик, фрагментик, якби я лишив е, на, якби на, від грони. Тому що це в мене якби сигналка на прививки цього року, друзі. Я ось дивіться, робив прививки цей рік, чорним зеленим. Ось прививочка, оце прививочка оцієї форми. Тобто, коли я робив, ця форма мало йшла під назву тридцять два дроб один, і батьківська пара тут талісман на кораловий. О. Ну, давайте, я може трішки ще якби, може, побалакаємо про цю форму. Я розкажу, які я бачу такі положительні моменти цієї форми, тому що, ну, в двох словах тут так не розкажеш. Так що вибачайте, але прийдеться трішки мені побалакати. Е, значить, дивіться, коли я зробив прививку, то кожна, кожна прививка, що ця прививка, що ця прививка, тобто, коли вона е, прийнялася, то вони викинули по чотири суцвіття. Я Руслану дзвоню, кажу: Руслан, твій тридцять два дроб один по чотири суцвіття. Він улибається, каже, та Віталя, каже, форма надурожайна, тобто в основному з перших бруньок залажує суцвіття і в основному по чотири. Каже, ну, де-не-де будуть по три, а так в основному по чотири штуки. Тобто форма надврожайна, друзі. Загинайте пальці, які я бачу плюсові моменти цієї гібридної форми. Потім я бачу непоганий, якби такий риночний, ну такий вигляд даної форми. Тобто вона, ви бачите, ягодка така по типу, по типу, як у ландиша, ну, ну, може від другої форми. Тобто вона не кругла ягода і має приємний колір.
Тобто такий жовтуватий, жовтуватий приємний колір. Це теж велике має значення. Форма надраннього терміну дозрівання. От я з Русланом якби балакав, кажу: Руслан, який реальний термін? Він каже: Віталій, каже, вона е, дозріває раніше подарка Несвітая, ну форма така урожайна, тобто якщо її так пригрузити, о, то вона в, в нагрузці, ну, ну буде по, в термін подарка Несвітая. Ну, теж, в принципі, добре, да, друзі. Тобто подарунок Несвітая росте в багатьох виноградарів, тобто ви можете зорієнтуватися вже по цим термінам, тобто вона буде актуальна, ця форма, во всіх уголках нашої рідної України. Тому що, ну, є гарні форми, там, позні, середня позні, але ж з такими затяжними веснами, тобто сроки здвигаються на дві-три неділі мінімум, і потім ці форми не визрівають. Ця форма буде рости кругом, кругом дозрівати, визрівати, о, з нею буде все добре. Тріску, тобто у Руслана ця форма випробується вже третій рік. Тріску я його як питав, він каже, не було, ні разу тріску не було. О, тобто він її вирощує, спитує. На ринки, кажу, як? Він каже, без проблем. Тобто вивозиться, тобто надранній термін, тобто винограда ще маловато, якби люди розбирають, теж форма, як і для ринка, цікава. Да? О. Потім е- насчет розміру ягоди, друзі. Питаю, кажу, Руслан, кажу, а розмір ягоди ти тут десять-дванадцять грам характеризуєш, а хоча коли я в нього був в гостях, і ми підходили до цієї форми, у нього там були такі ягодки грам чотирнадцять. Я говорю, так, а тебе ж тут грам чотирнадцять. Він каже, та, були, каже, і п'ятнадцять, каже, такі екземпляри, там, може, і шістнадцять. Ну, їх було мало, а в основному, каже, чотирнадцять, це, каже, да. Коли прививка якби стає така мощніша, то чотирнадцять грам без проблем видає. Ну, каже, даю характеристику десять-дванадцять, але ж, якщо буде в кого чотирнадцять, хай буде, каже, хорошим бонусом для людей. Тобто, дивіться, багато, багато таких плюсів, але ж, друзі, дивіться, і ще тут такий саме такий основний такий плюс, тобто, е, повторюся, дивіться, форма надрання раса, гарний е, колір два і вид ягоди. Е, не тріщить три. Смак, друзі, смак тут, значить, от на даний час я хочу сказати, що це одна із, ну, одна, одна. Ті прививки, які я там позрізав, то вони не мали такого цукронакопичення. Тобто, сміло заявляю, що це одна із сигналок цього року на прививках, яка сама солодша. Сама солодша і як, тобто, показала саме високе цукронакопичення. Отак буде правильніше сказано. Тому що буквально недавно я знімав ролик і я показував, якби, що я там срізав на прививках, які я робив в цьому році, я сигналки срізав їх, да? Ну, щоб лоза визріла. О, то був там і баж...
Желаний голуба, да, він якби вже і там мускатик якби прослідковувався, але ж там не було такого, хоча форма хороша, я не говорю, що погана форма. Просто я беру порівняння, що та форма ще не набрала цукру. Та й багато таких форм, які вони ще, якби вони ще були недозрілі. Оця форма вже давно зріла. Просто так трапилось, дивіться, я там сигналки позрізав, а тут скажуть, що Віталя <laughs> якби спеціально наче якби підготовився до цієї форми і прививку, тобто сигнальний врожай не убрав на прививках. Друзі, ні, це так, бачите, недаремно говорять, що трапляється в нашому житті, воно недаремно. Тобто, от на цьому кустику тут зроблено і Руслана, оце тридцять два дроб один була до вчорашнього вечора, і зроблено в мене ще прививки, якби писанки, писанки Олега, ось я їй подарок другу, що вітер здув. Ну, я пам'ятаю, да, я всі прививки пам'ятаю. Тут теж ось сигналки висять, ви бачите. Та й тут ось, бачите, сигналки, тут їх треба позривати. Ну, форма теж має бути рання, але ж вона ще зелена. Навіть так ось, якщо взяти порівняння, подарок другу. Це нова форма нашого прекрасного теж українського селекціонера, писанки Олега да, Миколайовича. О. А от е, еліксир, друзі, дивіться, він вже зрілий. Ну і про смак давайте поговоримо. Тобто е, я просто забувся зняти, тому що в мене в цьому ряду, е, якби тут був ранній виноград, да, там де зроблені ці прививочки, він давно вже був реалізований, і в цей, в цей ряд я рідко заходив. Да. І якби я щось з виду вишибло мене, і я ці прививки не убрав. О. Але ж, дивіться, коли я вчора сюди щось мене потягнуло, я зайшов десь так при, примірно в, в цій годині дня, в дванадцятій годині дня. Да, я зайшов і побачив ці прививки, і думаю, о, а тут забувся срізати. І потім я підійшов до цієї форми, ще тридцять два дроб один, це вчора вона була ще дванадцятій годині дня. Я її скуштував, друзі, в мене очі полізли на лоб. Вона наскільки сладюча, наскільки сладюча, і тут така своєобразна ароматика. Я ж одразу дзвоню Руслану, кажу, Руслан, ти дав назву цій формі? Та ні, він, ну, в нього там справ хватає, тобто він ще над цим питанням не працював. Я, ну, я йому розповів, що твоя якби тридцять два дроб один у мене на прививці визріла, дозріла і має таке високе цукронакопичення і з таким е, ароматом, ну я йому розказав, і я вам зараз розкажу, який це має аромат. О, то він каже, ну і до вечора, якби він, тим, тим паче, що він вагався вже, вже запустити форму, якби цю, якби в життя. І вчора вечором він мені позвонив, сказав, Віталій, я да, запускаю цю форму і дав їй назву, і дав назву її Еліксір.
І тепер про смак, друзі. Це я вам розказав про недаремно, що робиться, що я забувся, да? Снять сигналку на прививках, хтось я її не срізав, да? Вроді б то. І потім второй момент, дивіться, мене цей рік угостили добрі люди медом із, е, е, з Чернігова. Тобто пасіка стояла в них там біля ліса. Е, і е, кажу, Віталя, це чисто лісний мед, тому що пасіка біля лісу, вони в ліс літають, там десь якісь е, трошки поля, якісь там трава, разнотрав'я. Ну, в основному, каже, це ліс, лісний мед, вони так мені назвали. Справа в тому, що Височанський Сережа мене теж велике йому дякую, часто угощає медом. І цей рік він мені качав, він мед акаційовий, бутильок меда, він мені заїхав, да, угостив мене. Качав він мед з рапса, він заїжджає мені бутильок меда, завжди він ділиться, він такий щедра людина, велика йому подяка за це. О. Але ж мед дуже чудовий, все, але ж він відрізняється по смаковим якостям від того лісного меда. От мені оцей виноград, коли я попробував, він мені, оце у нього таке послевкусие отого лісного меда. Значить, тут таке послевкусие, тобто він сильно солодкий, що аж така легенька така гірчинка появляється, така приятна, від, від цього такого високого такого цукронакопичення. І присмак, присмак, ну я так споминав, споминав, що ж це за присмак? А то присмак іменно того меда, друзі. Тобто такий інтересний такий виноградик получився у Руслана. Молодець, можу сказати, одним словом. О, і сроки, і, і, да, і вид, і, і смакові, там, і тріску нема. Да. Ну, будемо якби випробувати і надалі. Ну, друзі, в мене якби, ну, враження і якби про цю форму дуже такі позитивні. О. І так, форма елексир. О, ну, буду спо-, на той рік вже, знаєте, це якби це сигналочка на прививки, на той рік вже я її розложу, і ми вже якби порівняємо вже більш так і вже подробніша буде інформація. Тому що, ну, тобто, якби можна порівняти і з Ромбіком, і з подарком Несвітая, там, і з Гарольдом моїм любимим. Тобто, побачимо, як воно все заплодоносить. Але ж е, прививки, прививки вони можуть якби трішки іскажати, все ж воно порівнюється, коли воно все корневласне. Ну, навіть цей рік на, цю, е, на прививках вона показала одна із перших, що дозріла і набрала таке високе цукронакопичення. Оце форма еліксир, друзі. Ну, як би так по цьому року. Все остальне, друзі, буде на слідуючий рік. Тобто, ну, по цьому року я можу сказати, що форма еліксир дуже-дуже мені сподобалася.